Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі, з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз з Олександром Коваленко. Я вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Що там неспокійно у вас? Я бачу, ви вдома. Неспокійно у вас також було вночі, я розумію, цієї ночі.
Так, летіли шахеди через Одесу, було таке. Але в Києві було більш неспокійніше, ніж у нас.
Угу. Слухайте, хоч, от якраз тільки хотів у колег дивився репортаж з місць подій і хотів вас запитати, слухайте, а що, навіщо от Київ? Це ж далеко від фронту, що просто, от, що, навіщо гатити цими балістикою по Києву? Що, який ефект від цього? Профіт який?
Ну, вони вже не перший раз це роблять, а вони двічі на цьому тижні використовували балістику саме по Києву.
Mm.
Отже, вони намагаються прорвати протиповітряну оборону, використовуючи саме ці ракети найскладніші в перехопленні.
Угу.
Більш складні це тільки «Кінжали» Х сорок сім М два. Але загально то ми повинні розуміти і те, що ці ракети в них не є в великій кількості в наявності, так, і такою кількістю вони вже давно не гатили по Києву. Тобто там були вісім ракет, але десять, це, ну, за останній час це найбільша кількість.
Угу, угу.
Вони намагаються прорвати засоби протиповітряної оборони, і це точно не прагнення нанести удари по енергетичній інфраструктурі.
Угу.
Це, скоріш за все, в них зовсім інші цілі, але ці цілі знають тільки в наших повітряних силах, саме наші оператори протиповітряної оборони, які збивають, бо вони бачать ці траєкторії польоту і можуть орієнтовно робити висновки, яка може бути кінцева ціль, які можуть бути кінцеві координати.
Угу. Угу.
Але вони не досягають, як відомо, безпосередньо своєї цілі, тому ми не можемо говорити, а що було саме цими координатами, кінцевими координатами, чи це центр прийняття рішень, чи це щось інше. Отже, добре, що ми їх влучно збиваємо майже на сто відсотків.
Ну, там в центрі ж нікого не було, всі в роз'їздах були. Що, який смисл? Сенс був по, по центрам гатити прийняття рішень, коли всі поїхали по справах.
Центри прийняття рішень, вони вже давно взагалі знаходяться в, скажімо так, підземному форматі. Тобто там нема такого, що а, працює якийсь центр, назовемо це так, прийняття рішень, він працює, все, ця будівля там, як той мурашник.
Ну.
Ні. А, ще Повномасштабного вторгнення було розсередження усіх цих об'єктів, і вони виконують віддалено свої функції або в форматі, який неможливо просто так взяти і уразити ракетою.
Угу.
Тим більше зранку, там, коли ти запускаєш їх в три чи в чотири години ранку, знову ж таки, сенсу. Просто зруйнувати будівлю можливо, якщо це є основною задачею.
Угу.
Але загально від цього функції не постраждають, бо вони вже давно виконуються віддалено.
Угу. Зрозумів. Так, слухайте, давайте про зовнішню політику. Я тут почув, що людина, за яку красномовно говорить його зачіска, я Трампа маю на увазі, слухайте, скаже, ну, про таку історію, що якщо я прийду до влади, то ми, Сполучені Штати підуть з НАТО. Підуть з НАТО, і хай там той доїдає Європу. Я думаю, що це він має на увазі Путіна. Слухайте, я почув, знаєте, яку версію? Що це ось якраз і є такий план, щоб уже остаточно затягнути Російську Федерацію до фази, коли там в кінці залишаться тільки дійсно руїни. І, ну, як Байден сказав, і зітруть її з лиця землі, і на цьому все кінчиться. І ось це і є той план. Я вам, що він нагадує? Це може конспірологія. Під час Другої світової війни, якщо дивитися, як працювала ось коаліція, коли вони вступали в бій і таке інше, у них є чіткий план, як ось перемогти. Як перемогти і ще й в кінці очолити марш, марш переможців, затягуючи там Гітлера у, у, у ту історію, в яку його затягнули. І вони ну, майже в кінці, Другий фронт відкрився майже в кінці. І Сполучені Штати також це зробили. Що ви думаєте з цього приводу? Чи дійсно може бути ось така історія?
Ну, це дійсно конспірологія вже.
Угу.
Але навіть під час Другої світової війни я нагадаю, що для США це також було, ну, скажімо так, несподіванкою, такий масштаб бойових дій, і їм треба було переходити на військові рейки, налагодити військово-промисловий комплекс, щоб він працював достатньо як, ну, як годинник, достатньо чітко.
Угу. Угу.
А на це потрібен був час, і це при тому, при всьому, що ще й працював ленд-ліз в той час.
Угу.
Отже, сформувати відповідну кількість сил та засобів для ведення бойових дій на європейському плацдармі, це було дуже складно. Але, окрім всього іншого, США були і е, під атакою з боку е, Японії. Е, відбувалися баталії ще із е, Японією, на що витрачалось багато ресурсу, в першу чергу, на морську компоненту, на флот.
Угу.
А флот, ну, це така, е, скажу, найдорожча е, компонента будь-яких військ, будь-якої армії.
Угу.
Тому це було, ну, не з дешевих задоволень, м'яко кажучи, звісно ж.
Тому для США це також все було не просто так. І ця конспірологія, так, на перший погляд, тягнули, тягнули е, кота за хвіст три роки, а потім жарили е, висадкою десанту, але з іншого боку.
Не просто так. Ага, ага.
Три роки вони не просто так тягнули, вони підіймали свій військово-промисловий комплекс, вони воювали з Японією, е, в них були свої власні проблеми. До того ж, багато хто не згадує, що а, наші союзники також воювали в Африці, де також була а, присутня нацистська Німеччина.
Угу.
Нацисти також в Африці проводили досить масштабні бойові дії, і їм спротив чинили Велика Британія в першу чергу.
Угу.
Тому там досить а, складна була загальна ситуація. Це ми бачимо європейський м, е, театр бойових дій, але він е, простягався на багато інших ділянок.
Згоден з вами. Ну там, ну, якщо бути чесним, там в Африці, я ж так розумію, пам'ятаю, там італійці були. Були італійці, і я просто дивився про цю історію, коли цей італійський цей диктатор попросив у Гітлера допомоги. А між ними були такі дивні стосунки. І, і той, і той хотів бути лідером насам, насамперед. І той дійсно допоміг йому, і пос, Гітлер, і послав туди свій підрозділ, але не у якості, о, знаєте, як регулярна армія, а як якийсь там ось, от як Вагнер, наприклад, от як Вагнер, от така от історія там була. І італійці їм...
Ну, я б не порівнював, наприклад, генерала фельдмаршала Ервіна Роммеля, який отримав сва, саме своє прізвище Лис пустелі,
Ага. Ага.
саме бойові дії, так? Не порівнював би з Пригожиним взагалі.
Ага, все, зрозумів. Ну, ну така, така, така справа у Роммеля. Так, слухайте, все ж таки, вихід з НАТО і Трамп. Яка вирогідність? Що думаєте?
Нульова.
Нульова, так? Ага.
Ну, це моя особиста думка, так, справді, нульова.
Ну, а як...
Трамп багато про це говорить, але він може тільки говорити, тому що НАТО – це державний інтерес а, США, і е, ніколи в США не нехтували державними інтересами а, заради забаганки або примхи е, якогось політичного діяча, особливо такого напівблазня, як Дональд Трамп. Тому нульова.
Нульова. Цікаво. Слухайте, Індія і Пакистан воювати. Що вони будуть воювати? Ну, я пам'ятаю Кашмір, там всю цю історію.
Не будуть також. Ну, тут теж, скажу так, це також вирогідність нульова.
Ага.
Вони не будуть, ні, а в них будуть відбуватися прикордонні е, зіткнення. Вони були, є і будуть, але до якоїсь глобальної масштабної війни це не дійде. Ну, тобто там проблемний Кашмір, і не тільки, е, все це буде е, відбуватися.
Угу.
То так само, як це буде відбуватися на кордоні Індії та Китаю. У них особливо гірська, гірський кордон, він є достатньо проблематичним, і там постійно відбуваються якісь сутички.
Так, так.
Іноді на різних рівнях, але загально це так. Тобто масштабної війни ні, не буде. До того ж, не забуваємо, що Індія та Пакистан – це обидві країни, які володіють ядерною зброєю.
Ядерною зброєю, дійсно. А я бачив одну з таких сутичок між Китаєм і Індією на кордоні десь там у горах. Слухайте, але ну я зброю не бачив, але бачив, як вони палками м, били <laughs> друг друга.
Так, у тому то і справа, так. Іноді так, буває, що там застосовується зброя, наприклад, на кордоні з Пакистаном, е, бувають такі гарячі фази, але переважно це така собі, знаєте, як то, битовуха поножовщина, ось що це відбувається.
Ага. Во, так.
А, вогнепальну зброю вони майже не використовують, а при цьому тут це, це взагалі, знаєте, це як там, е, в Америці є реслінг такий собі, WrestleMania.
Ага. Знаю, знаю.
А, типу боротьба, але не боротьба. Там усі бої, вони договорені, це все зрежисовано. Отже, відбувається така вистава для глядачів, і усі задоволені.
Угу, я бачу.
І от ці бої між е, Китаєм та Індією на кордоні, а також між Індією та Пакистаном, це щось на, на, на кшталт WrestleMania. Тобто вони збираються, починається оця сутичка, а при цьому знаходиться завжди старший офіцер, який за цим всім спостерігає.
Угу.
І коли воно заходить е, за межу дозволеного, все це припиняється, розходяться.
Угу.
Е, от і все. Це просто ось такі бійки на кордоні, можна назвати це так. Тому якось це переводити в формат м, якоїсь глобальної війни – ні. Вони можуть стягувати зброю, танки, там Б Б М, реактивні системи залпового вогню, артилерію, погрожувати. Ці відео будуть з такою пафосною, епічною музикою викладатися відкриті джерела в індійський тік-ток, в пакистанський тік-ток, в китайський тік-ток.
Угу.
Але результат – ніякої повномасштабної війни.
Ну, я згадав цього з реслінга вусатого білого Хел- Халк Хогана. Такого подарував <laughs> реслінг таку людину. Дійсно, така вистава там відбувається. Бо я, а колись я в дитинстві думав, що там все по-справжньому, що вони товчуться один на одному, там два проти одного, таке.
Ні, ну професійно, так, боротьба досить така професійна, вона зрежисована. Ну, багато з них стали професійними акторами бойовиків, той самий Халк Хоган, якого ви згадували, так, дійсно.
М.
От.
Зрозумів. Так, рухаємося. Хусіти, хусіти. Слухайте, які це пірати двадцять другого сторіччя вже, чи, чи як? Бачите, яка еволюція? Вони таки будуть без...
Ну, можемо їх так називати, так.
безкарно, так вони і будуть такими ось флібустєрами, чи я не розумію.
Я думаю, що недовго. Я думаю, що недовго, тому що так чи інакше, ну, саудіти не змогли на них знайти вправу, а і я не здивований чому, тому що саудіти, вони не вояки. Саудіти, а вони торгаші нафтою, і не більш того, вони підприємці, але саудіти – це не військова країна, вони мають одну з найкращих штатних комплектацій своїх армій в регіоні.
Угу.
В них дійсно там одна з найкращих е, по високотехнічності та технологічних штатна комплектація їх підрозділів.
Угу.
Але вони саме ті, хто продемонстрували, як це все можна, о, як би так сказати, тратити е, за досить е, короткий час з мінімальними результатами.
Втратити, так.
Тобто саудіти, вони не вояки, тому проти хуситів вони нічого не зможуть зробити, не могли та не зможуть. Хусити оскільки разів обстрілювали Саудівську Аравію, нафтові підприємства, аеропорти.
Угу.
І хуситам що? Нічого. Вони нічого не змогли проти них протидіяти.
Угу.
З іншого боку, є інші сили в регіоні, зацікавлені в тому, щоб вирішити питання з хуситами. Але чи буде доведено це до якоїсь операції, чергової операції на кшталт бурі в пустелі? Питання не впевнений, не знаю. Але те, що ракети можуть по хуситам прилітати від Ізраїлю, від есмінців, ракетних есмінців США, це цілком можливо.
Угу. Угу. Ну, будемо уважно чекати на ці події. Слухайте, Р Ф тут наступає по всьому фронту. Слухайте, що, що це таке? Що, що за... Я, це якісь передвиборчі потуги, от, рив, рив, ривок? Чи що це таке? Навіщо саме зараз от їм на зиму от накопичувалися, накопичувалися? Ні. От що, що, що це таке? Я, яка логіка ось цих, цих подій?
Це саме передвиборчий ривок, так. Це саме передвиборчий ривок, і тут важливо зрозуміти одну дуже важливу річ.
Ага.
Якби не сталося в цьому році нашого наступу влітку, якби ми його не розпочали, росіяни змогли б накопичити значно більше ресурсу для цього ривку.
Ага. Згоден. Згоден.
І е, на сьогодні, що у нас є в зоні бойових дій по е, потенціалу ворога? В них майже чотириста п'ятдесят тисяч особового складу російських окупаційних військ по всій зоні бойових дій. Е, якби не відбувалося нашого наступу, вони б змогли б це збільшити до п'ятисот п'ятдесяти тисяч, наприклад.
Угу.
І це був би зовсім інший показник. Але людська маса – це одне, зовсім інше – це технічна компонента. Ми знищили велику кількість за цей період е, їх технічної компоненти. Танків, Б Б М, особливо артилерії, особливо засобів протиповітряної оборони, автотранспорту, спецтехніки. І е, все це повпливало на їх можливості розпочати е, цю хвилю наступу е, саме в зимовий період.
Угу.
Угу. Зрозумів. Ну, це добре, так чи інакше, бо було б критичніша історія, дійсно, якщо б вони накопичили більше і пішли вперед, так чи інакше, розум тут є. Слухайте, окей, з цим розібралися. А на що вистачить ось цього ривку? От зараз вони там своїм дали там ні, ані кроку назад, вперед, давайте, і що? Ось де, що?
Так, ну, для них задача на сьогодні це е, фетіш номер один, це Авдіївка е, з двома дедлайнами.
Ага. Авдіївка.
Взагалі вони орієнтуються на два дедлайни. Перший дедлайн – це Новий рік, другий дедлайн – це так звані вибори президента е, Росії. І для них, е, окрім основного фетіша Авдіївка, є ще і села, населені пункти по плану Б. Тобто, що це таке? Розширення зони впливу біля Бахмуту, тобто захоплення Кліщіївки, захоплення Андріївки, вихід, вихід на Богданівку та навіть вихід на Часів Яр. Ось такий в них е, план по Бахмуту. А по Лимано-Куп'янській вісі вони розуміють, що найближчим часом чогось масштабного спромогтись не можуть, але для них хоча б основною метою є захоплення Синьківки.
Угу. Угу.
Далі Мар'їнка. Вони будуть намагатися під один з дедлайнів захопити повністю Мар'їнку та встановити контроль над цим. Ну, фактично, я не можу сказати, що це місто, це просто руїни. Це просто руїни, ось і все.
Це руїни.
А, і вони розпочнуть найближчим часом наступальні дії в напрямку Вугледару. І Вугледар, він також входить в їх план Б або під Новий рік, хоча, скоріше, вони його переносять саме на а, початок дві тисячі двадцять четвертого.
Угу.
А, отже, для них а, існує, окрім Авдіївки, яку вони не знають, зможуть захопити чи не зможуть захопити, в них існують інші локації.
Угу.
І якщо не Авдіївка, то буде, наприклад, Мар'їнка в зверненні а, Путіна до цього свого електорату, мовляв, а, ось ми захопили велике багатомільйонне місто Мар'їнка, транспортний вузол, промисловий центр і все таке інше.
Ага.
Тобто будуть робити з цієї вже зруйнованої а, Мар'їнки вщент, будуть робити якусь епічну перемогу на кшталт захоплення Харкова або Одеси.
Угу.
А, так само з якимось іншим селом чи містом, яке вони зможуть, містечком, яке вони зможуть захопити. А, знову ж таки, акцентую, ще не факт, що їм це вдасться, але загально вони активізувалися по всій лінії фронту саме з цієї мети.
Угу. Зрозумів, зрозумів. Слухайте, а, а оця от комбінація Карлівка, Мирноград, Дніпро. Ось що кажуть, що отак от вони ще можуть просуватися. Яка вірогідність? Слухайте, там що Карлівка, що Мирноград. Ну, про Дніпро я взагалі мовчу, там така кількість людей брати Дніпро.
Хай мріють.
Це ж, ну, як от, оце, от, це можливо?
Хворі, я назву це так, це хворі мрії. Там такі лінії оборони, що вони десять років будуть до Дніпра йти.
Угу. За десять років багато дійсно чого може змінитися. Слухайте, побачив ще хтось там з експертів розпочинає розповідати, що чотири мільярди потрібно там, і трохи часу, і все, і в нас вже є ця ядерна програма. Ну, а з іншого боку, я почув експерта, він каже, що ну слухайте, ну скільки ви зробите цих ядерних цих ракет, бомб, ну яку кількість? І коли почнеться історія ультиматум, ультиматумів, які, ну, ми при тому, що вже є ядерна зброя, можемо висунути в Москві, ну, вони можуть тільки посміятися, запитаючи, а скільки у вас цих бомб? Ну, ми скажемо три, а вони скажуть, у нас три тисячі. Так, от, от що ви думаєте, оці балачки навколо цієї історії ядерної зброї, відновлення?
Я ядерну тематику а, ніколи не підтримував ідею відродження ядерної зброї.
Mm.
Це зараз не на часі. чотири мільярди можна більш ефективно витратити а, на щось більш ефективне, що нам дійсно допоможе.
Mm.
До того ж, у мене є великі сумніви, що саме ця програма вона буде становити чотири мільярди, тому що ядерна зброя – це завжди була найдорожча позиція з усіх розробок, з усіх проєктів.
Mm. Mm.
Навіть якщо у тебе є якась, а, якийсь фундамент, якась плацдарм, давайте говорити, як воно є. А, більшість наших об'єктів та більшість наших наукових центрів і багато чого іншого, що приймає участь в таких розробках, вони вже давно або не мають відповідного устаткування, або не мають відповідних можливостей для проведення таких досліджень.
Mm. Зрозуміло.
Отже, сказати чотири мільярди, ну окей, а, чому не п'ять мільярдів?
Ну, я не знаю. Ні, ну тут не про, тут не про гроші йдеться, тут взагалі про, ну, про можливості, так.
Так, про можливості. Дійсно, про можливості. Чому ви впевнені, що саме чотири мільярди на це піде? В нас, ми пам'ятаємо проект «Мрія», скільки цей літак тільки потребував вкладень для того, щоб другий літак зробити.
Угу.
А ми говоримо про ядерну зброю, яка потребує, ну, зовсім іншого формату обслуговування, постійного контролю, зберігання і так далі, аніж, ну, звичайна зброя.
Угу.
Усі дуже добре це знають. І якого саме типу? Це буде тактична ядерна зброя? Так тактична ядерна зброя нічого не вирішує.
Угу. Не вирішує, так, от я і я про це.
Це вже давно. Що, ми будемо наносити удари по е, містам таким, як е, Білгород, Ростов, Курськ, тобто вбивати цивільне населення, так? Чи ми будемо наносити удари по е, військовим російським? Але, знову ж таки, таки, тактична зброя в сучасній війні, вона ще наприкінці сімдесятих, вісімдесятих нічого не вирішувала.
Угу. Угу.
Тому що ведення бойових дій відбувається зовсім іншими масштабами і набагато ефективніше використати е, півтора тонну авіаційну бомбу, аніж для цього витрачати мільярди доларів на створення ядерної зброї. Тому, на мій погляд, ні. Це не той підхід, по якому, не той шлях, по якому ми повинні йти.
Мгм. Я згоден з вами у, у цьому питанні. Слухайте, наостанок, бо ми якось забули про це. Про Байден там в останній своїй промові отож казав, що якщо там Путін переможе, будуть успіхи, то все, далі він піде. І далі він піде, і ми маємо включати у цю поправку НАТО і воювати за кожен дюйм, бо Путін піде далі до Європи. До Євро... Слухайте, яку країну він має на увазі? Я хочу зрозуміти, хто там зараз буде суєту наганяти. Ну, хтось повинен же її наганяти, готуватися до можливого. Ну, потрібно, вони ж відпрацьовують найпоганіший варіант, і тому потрібно готуватися. Хто? Хто це? Що це за країна?
Я думаю, що країни Балтії, в першу чергу, вони найменш захищені від можливої агресії з боку Російської Федерації. І найстрашніше те, що йдеться саме про агресію гібридного формату.
Угу.
Це може бути не явний, а саме гібридний формат. І тоді п'ята стаття колективної безпеки, вона не завжди буде працювати повноцінно. Бо, ну, якщо візьмемо Естонію, там на кордоні з Росією живе багато росіян, так званих негромадян.
Угу.
І е, саме гібридно розпочати вторгнення в Естонію цілком можливо, використовуючи саме цю платформу. Хто ці люди а, в зеленому одязі? А це місцева самооборона, яка е, хоче е, доєднатися до Російської Федерації.
Ага.
Це не російські війська.
Ага.
А звідки в них Б М П та танки Т шістдесят два М В? А вони дістали їх там, ну, наприклад, що там в Естонії є такого, пещ-, якісь пещери є там, я не знаю, ну тут ша-, шахт точно нема.
Є. Схрони.
Отже, з-, знайшли в лісі, о, знайшли в лісі старий Т шістдесят два, ще з радянських часів, і Б М П два, так?
Схрони другої. Схрони другої. Ага. Землі. Угу.
І от зараз е, це місцева самооборона. Тому є велика небезпека саме в гібридному форматі, і це правда. І в гібридному форматі не завжди, я не впевнений, що буде працювати п'ята стаття повноцінно.
Угу.
Так, може бути відповідна допомога від Польщі, тому що Польща, а, вона більш рішуча. І Велика Британія, до речі, також може відреагувати. Вони більш рішучі за межами цих п'ятих статей і прочої всієї а, маячні. Але а, загально саме п'ята стаття є анахронізмом, е, який буде заважати повноцінно захистити стр-, е, країни Балтії, якщо буде така загроза.
Цікаво.
Мгм. Цікаво, слухайте, ще наостанок я там побачив, модернізували шахеди, якісь реактивні двигуни на них присобачили. Ш- І що, а збиваються вони от зараз таким же чином, як і збивалися, чи, чи ні? Чи вони якийсь в інший клас перейшли?
Ну, поки що я не бачив від представників повітряних сил Збройних сил України повідомлень про те, що у нас в повітряному просторі з'явилися шахеди з реактивними двигунами. І загально реактивний двигун на шахеді – це дуже такий е, спірний момент. Не факт, що воно може працювати достатньо ефективно на тих швидкостях, які можуть видавати такі двигуни.
Угу.
Ну, тобто, приблизно це вісімсот кілометрів на годину і більше.
Ну, угу.
Дозвукова швидкість. Таке собі питання, як витримає планер і багато інших моментів, скільки ви, скільки треба буде палива витратити цьому шахеду, щоб летіти до якоїсь зони, тобто це зменшення, загальне зменшення відстані польоту, і вони навряд чи зможуть до кордону з Польщею долітати з уваги того, який в них розмір, який в них об'єм паливного баку, або будуть зменшувати бойову частину, що буде зменшувати їх руйнівні можливості.
Угу. І зрозумів.
Тобто там багато питань, але поки що вони не з'явилися в повітряному просторі України.
Угу. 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 Зрозумів. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру і до наступної зустрічі.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.